Сьогодні дійсно ми маємо сумний день. Сьогодні буде похорон нашого захисника Лещука Тараса. Тут ми знаходимося біля тимчасового меморіалу полеглим захисникам України. Чому тимчасовий? Бо зараз важко ще остаточно оприділитися з формою цього меморіалу. І думаю, ще не зовсім на часі це є. Але все-таки місце пам'яті якесь потрібно бути в громаді. Тому ми вже частково підготовлюємо громадськість до того, щоб буде тут меморіал, і також в такий господарський спосіб створили такий меморіал, взяли камені з нашої гори Лисоня, яка також є в нашій громаді, має таку національно-патріотичного значення, і також створили сучасність до цього. З початку цього року почали інтенсивно займатися медициною, а саме в тому, щоб ми отримали статус кластерної лікарні. Статус кластерної лікарні дасть змогу при реабілітації надавати пацієнтам більше допомоги. На даний момент ми інвестували вже досить значну суму коштів в ремонти, в покращення матеріальної бази і в те, щоб створити сприятливі умови. Ці кошти безпосередньо йдуть з П Д Ф О, яке надходить в нас, і саме це П Д Ф О, яке останнім часом Київ хоче забрати в громаду.
Наша громада війшла ще в минулому році до числа небагатьох доброчесних громад. За центром громадських ініціатив «Це Грін» ми, скажімо, були, посідали тринадцяте місце. На мою думку, саме от ці доброчесні громади найбільше постраждають, бо вони сплачували, скажімо, компенсували ці П Д Ф О, повертали. Ми також це робили. Скажімо, на всі ті листи чи звернення, які ми отримували від військових чи від структур різних, ми задовільняли. Спілкуючись з військовими, їм все-таки легше з органами місцевого самоврядування співпрацювати, бо вони знають, що вони прийдуть і буквально там за місяць-два, ну, в крайньому за два місяці вони там отримають ту допомогу, про яку вони просили. Бо і це, і те, що вони просили, їм не треба буде там проходити різні бюрократичні кола пекла в Києві. Тому вважаю, що тут все-таки залишати потрібно, потрібно контролювати, можливо, ввести якісь там процентне співвідношення квет, чи там п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят забрати, п'ятдесят залишити. Ну, але це має залишатися, бо це знову нам, щоб отримати якісь кошти, нам треба чекати, писати, вбивати ці, скажімо, міністерські пороги. Це є прямий крок назад, і це якраз пряма загроза нашій децентралізації. В цьому році працювали тісно з консульством Республіки Польща в Луцьку. Нам вдалося отримати грант на встановлення сонячних батарей. Спочатку ми планували встановити ці сонячні батареї на водонасосній станції, бо в нас там дуже велике споживання електроенергії. Але коли розуміли, що е, можливо буде відключення е, чи важка зима, то треба все-таки життєво необхідних об'єктах, тобто як лікарня. Я би сказав, що це є частково подяка польському уряду, бо е, ще будівлю цієї лікарні заклала родина польсько-українських вельмож Потоцьких. Нам пощастило, у нас немає централізованого е, теплопостачання для приватних садиб. Тобто в нас переважно, якщо є централізовані котельні, то це для громадських закладів. Ті, що в місті, то вони всі на газі. Якщо буде газопостачання, то, звісно, ми готові. Якщо не буде, то То будемо приймати інші міри по цьому. Але, як говорили в, в Києві, що газ, газу є на цей рік, тому надіємося, що все буде добре. До активної фази війни подали на соцеконом проект щодо модульної газової котельні для поліклініки, щоб відключитися від централізованого теплопостачання, поставити модульну котельню, щоб вони самі, поліклініка сама могла опікуватися своєю, скажімо, енергоносіями. В кінці двадцять другого року вдалося нам замінити всі вікна в поліклінічному відділенні, а також в лікарні і в інших громадських будівлях нашої громади, це школи і в будинку громад. Ще залишилося замінити вікна в закладах культури. І тоді би вже також пішло енергозбереження в громаді. Бережанщина рахується, скажімо, таким другим Львовом. І я думаю, це безпосередньо пов'язано з тим, що у нас трошки така є культурна інтелігенція, яка цікавиться культурою, яка болить за культуру. Пішла по Україні тенденція того, що не варто там інвестувати на культуру, давайте краще заберемо кошти десь там. Особливо мені болюче питання щодо до, до, будів... до завершення будівництва е, музею Голодомору. Е, я вважаю, що це треба робити навіть. Можна інші проекти якось заморозити, але це треба завершити. Черчилль в Другу світову війну говорив, коли до нього зверталися і казали, давайте в культури заберемо кошти і перенаправимо на захист там, на військо. Він каже, якщо ми не заберемо в культури і без культури, то кого ми будемо захищати? Тому я вважаю, що культура також є важливою і українська культура тим паче, бо ми є самодостатні. Сьогодні я вам хочу познайомити чи представити родину наших чудових меценатів культурних, які, попри свою діяльність, ще й все-таки організовують за власної ініціативи різні культурні проекти в нашій громаді.
Ми починали завдяки тому, що греко-католицька церква нам за проханням надала оце прекрасне приміщення як осередок Бережанського товариства шанувальників мистецтв «Оаза Арт». Мама каже стоп, стоп. Мама каже стоп, стоп.
Все почалося з дві тисячі тринадцятого року, як я створила проєкт «Резонанс запрошує». Це концерти класичної музики у храмах нашого міста. З культурою треба працювати завжди. Війна, саме цей період, він показав, наскільки багато людей поїхало за кордон і вони бачать відношення до культури в різних країнах світу. У дві тисячі десятому році я їздила три роки поспіль на міжнародні скрипкові курси в Ланцут, в Польщу, і я бачила відношення до культури в Польщі. Нехай це сусідня держава. Ми багато подорожували, ми бачили відношення до культури в Німеччині, в Австрії. І я, створюючи товариство, створюючи цей проєкт «Резонанс запрошує», я хотіла, я намагалася і намагаюся привернути до культури, до музики і до мистецтва, бо тому що все ж таки проєкт мистецький, увагу.
Я буду грати на скрипці, ну, бо тому що моя мама вміла.
Мені тут подобається займатися, бо бувають групові заняття і дуже весело.
Мені подобається грати на скрипці, тому що ми тут вчимося за методом Сузукі.
Мені подобається, що я тут вчуся грати на пам'ять.